Today of the day. <laughs> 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 it so people so, okay. so coming to take a look a a please do not do that. Uh, give them room to work now. If you're heading down there to actually want a help. That's something completely different, right? So again, please, please please. membership you can save up to 50% with hundreds of caa rewards partners cash in on everyday purchases home improvement projects evenings out also earn caa dollars it's like money in the bank redeem them to renew your membership Buy merchandise and put them towards your vacation start saving join today by a caa service center тут стати, як ї... що mm -hmm. Забываемо... В... тут вже все подобило. Ти їм дашся? Всі з пропорцями, звісно. Сабвей має веручку, тут. Така касетерія. Все, всі парковки забыть, куча машин. Mm -hmm. Чем дальше, тем что изменить. А, ну все, что Я думаю, что Паркуется, Ал... паркуется сюда. Да, это ж можно. А Walmart Чекай. Просто всі стараються ближче, ближче, бо все чим більше за тут машин то все далі і далі стають. Але ніхто не хоче йти 300 кілометрів зараз. Стають чим ближче. А потім уже війне. Ні, тут взагалі ще... Це одразу щось більше. То. з Майданчика, дитячий. Річка розвелась. Але вітер страшний, такі вітришок. Що... Oh, my God.

Obrigado, <laughs> gente.

bird's eye view. Там така здорова штука, і ці в чорних футболках молодь жарять, так би пусть картошка, чи вони щось там жарять, це весь народ стоїть, зараз прям буде роздавати. А, це дві він він лізе, щоб сфотографувати. Оце фотограф. Бачите? Або відео знімає. Стой матує. Продається, як і канадські ці з канадськими штуками.

<рес> <рес> всі бачать, що такого це червона. Сі черво. Так, у тому виліз. На пожарні машини. Я не такі екстремали, такі запеклий корбі, так я полазила. Пожарність цю <рес> мати. That's the i Ходиш, тобі ти йдеш бараш. Але віти пушки. Скільки людей йде, йдуть, йдуть. Це багато. Такі коні здорові, правда? 其实这小那个上的。 Цього дня чекають напевно, цілий рік. Там якийсь дядько йшов. Та я так знімаю, а він такий э, згинається, каже, що я попав, мене знімаєш, типу щості водога. Я так досліджую на цей, а я кажу, ні, ні, а він сміється. Каже, то добре. <ріху> <бачу> <ріху> Та ні, кісь, кана... якийсь канали, якісь такі полонки, бо я вдала. Дай що йда, бо ж ті, відерся відео, і нічого з цього не буде. Тут такі води підзаливали. Там вже йдуть воно всі. Такі у нас автобуси великі. Там деколи їде по 2-3 А знаєте, чого по всіх машинах? В кожній хаті є скільки людей, скільки машин. <гум> Якщо має чоловік, і жінка машину, і, і діти, які вже мають по 16 років, теж вже мають свої машини. Тут весь, хатенки весь, весь О, Це такий вітер сильний був. No. Капець. Та то страшні вітри були. Страшенні. Але ти, ти бачиш, що цей плиту перевернув тротуар. No. Капець. сильно. Сильно штормило вчора. А тут щось Хтось може завали купив стару хату, тут якась була стара в черепі. Купили десь завалили. Місце гарне. Я думаю, це Дінді. Завалили ти собі будувати. А тут скільки будувати? Зараз дерево, бах-бах, обшили вагонку Ти й маєш ти швидко відробиться. То довго тут не буде тобі це. Тут класно доволі дві хати. Але це тут класне, як і ми ще там далеко і цього теж. Як ми ще не бачили тих тих чорних. Тут то це такі з цих всіх тут. Мы закликали свідомий бартест приїхали, Тут цікаво получается ці концерті. Цього року Руслана приїжджає у цей Там, mm -hmm. Там там була в цей. Руслана, да? а Так. А ч, ты казали анир лорд?